Я, Ілляшенко Олексій, з двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року займаю посаду президента парламентської держави учнівського самоврядування Благодарівського ліцею «Лідери двадцять першого століття». Я молодий юнак, який прагне змін у навчанні і перебуванні учнів у стінах нашого ліцею. У кожної особистості можуть бути різні улюблені заняття, тобто хобі. Хтось любить читати, хтось танцювати, створювати власними руками. Цей список можна продовжити до нескінченності, а я полюбляю грати в комп'ютерні ігри. І не просто грати, а досліджувати, розвиватись, створювати щось нове у цифровому світі. Декілька років тому ми мріяли про можливість працювати на комп'ютерах, а сьогодні сучасні комп'ютери носимо з собою в кишенях. Роботи здавалися мріями, а в сьогоденні вони вирішують багато проблем людства. Штучний інтелект з нами завжди поруч. Моя життєва лідерська позиція – це бути чесним з людьми, адже чесність не тільки перший крок до величі, вона сама велич. Я чітко усвідомлюю свою ціль та мету, знаю, як її правильно досягти. Роки – це добре, але що робити після них? Як розвиватись? Ким бути? Яку професію обрати? У мене багато питань. Сучасне життя, воно мінливе, тому я вважаю, що потрібно розвивати гуртки за інтересами та вподобаннями молоді. Сучасний ринок праці висуває вимоги до майбутніх фахівців, які вміють використовувати наукові методи, математичне моделювання, інженерний дизайн та інноваційне мислення. Сьогодення потребує використання навиків, що поєднують точні науки з креативним підходом і сприяє розвитку обох сторін особистості учня. Основною особистістю STEM освіти є можливість до командної співпраці. Створення групових проєктів, спонукання до об'єднання, спілкування та спільної праці над виконанням завдання чи пошуку варіантів для розв'язання проблеми. Такий підхід допоможе нам взаємодіяти зі своїми однолітками, невимушено розкривати свої здібності та розкривати навички спілкування. Я, як лідер учнівського самоврядування, разом зі своєю командою беремо активну участь у заходах ліцею, виставках, конкурсах та спортивних змаганнях, акціях. Це допомагає збільшити відчуття спільноти та підтримки в ліцеї.
Ми разом з дорослими виграли міні-грант на створення молодіжного простору, де тепер можемо ділитися своїми хобі та ідеями, створювати нові проекти. В майбутньому плануємо продовжити працювати в цьому напрямку для розширення можливостей для реалізації власних та спільних ідей. Співпрацюємо з адміністрацією, висловлюємо свої ідеї та пропозиції щодо поліпшення умов нашого перебування. Працюємо над проектом створення STEM-лабораторій у стінах нашого ліцею. Екологічні ініціативи. Приймали активну участь в акції по збереженню довкілля «Очистимо наш край від пластику». В майбутньому плануємо знайти спонсора для купівлі три де принтера. Зібраний пластик плануємо перетворити на друкований матеріал. Віра в себе, свої сили та можливості є потужним джерелом мотивації та натхнення. Коли ми віримо в свої здібності, ми готові братись за складні завдання, ставити амбіції, цілі та долати перешкоди. Віра допомагає нам залишатись наполегливими, навіть коли стикаємось з невдачами, і надихає нас на подолання труднощів.